Леска випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. віце Віцепрем'єр Тайваню заявив, що перенести 40% виробництва напівпровідників до США неможливо. Як розгортається протистояння за цю критично важливу технологію між Вашингтоном і Тайбеєм, американські військовики захопили підсанкційний нафтовий танкер його переслідували від узбережжя південної Америки і взяли на абордаж в Індійському океані. Судно везло нафту до Китаю. Колишній радник члена міської ради Південної Каліфорнії одержав чотири роки в'язниці. Суд визнав його винним у шпигунстві на користь Китаю. Стратегічний австралійський порт став об'єктом протистояння між США та Китаєм. Канбера хоче повернути контроль над портом Дарвін. спроби адміністрації Трампа налагодити виробництво передових мікрочипів у США наштовхуються на перешкоди. Віце-прем'єр Тайваню заявила, що перенести 40% виробництва виробництва напівпровідників до США неможливо. Однак саме така мета вказана в проєкті торгової угоди, для затвердження якої вона їде до Вашингтона. США купують більшу частину передових чипів на Тайвані. Вони необхідні в різних галузях. Ось що сказала віце-прем'єр Тайваню ми десятиліттями створювали нашу екосистему виробництва на півпровідників. Те, що ми бачимо зараз, лише верхівка айсберга, величезна його частина під водою. Чен стверджує, що Тайвань і далі розвиває виробництво мікрочипів усередині країни, а також збільшує інвестиції у США. Минулого місяця міністр торгівлі США Гувард Лютнік заявив, що Тайвань має перенести 40% виробництва чипів до США. Він попередив, що в разі відмови мита на тайванські товари можуть злетіти до 100%. Він також сказав, що США не можуть залишити критично важливе виробництво чипів всього за 130 кілометрів від Китаю, особливо на тлі можливого китайського туру. Оргнення на Тайвані побоюються, що США менше захищатимуть острів, якщо основне виробництво напівпровідників переміститься до Америки. Тайванська компанія TSMC, світовий лідер в виробництві чипів, інвестує понад 160 мільярдів доларів у будівництво заводів в Аризоні. Водночас Тайвань вимагає, щоб закордонні заводи TSMC використовували технології, які щонайменше на два покоління відстають від найпередовіших чипів, що виробляються всередині країни. А США заявили, що можуть знизити мита на тайванські товари з 20 до 15 відсотків, якщо ці інвестують 250 мільярдів доларів у розширення виробництва чипів. І розроблення шиї в СШАпанісводенвестухадфітібілєндола стю військовики взяли на абордаж під санкційний нафтовий танкер в Індійському океані. Судно прямувало до Китаю. Міністр оборони Під Гексет повідомив, що судно переслідували від Карибського басейну до Індійського океану. Це половина земної кулі. Танкер ЕКвіла 2 як повідомляють віз до Китаю близько 700 тисяч баррелів під санкційною венесуельської нафти. Він покинув порт Венесуели на початку січня. Більшість інших суден з цієї групи або повернулися назад до Венесуели, або були зупинені. Після захоплення венесуельського президента Ніколаса Мадуро США. Намагаються посилити контроль. Вашингтон заявляє, що блокада покликана перекрити незаконний експорт нафти. Колишньому раднику члени міської ради Південної Каліфорнії ухвалили вирок чотири роки в'язниці. Його звинувачують в діяльності агентом Китаю без повідомлення влади США. Сунь Яонін, також відомий як Майк Сунь. Працював радником на виборах до міської ради Аркадії передмістя Лос-Анджелеса у 2022 році. Його заарештували наприкінці 2024 року. Прокурори стверджують, що він намагався впливати на американських політиків у питанні Тайваню та придушувати китайських дисидентів на території США, зокрема прихильників Фолоньгун. Цю духовну школу Пекін переслідує понад 27 років. У квітні 2023 року. Сунь також стежив за тодішнім президентом Тайваню Цай Інвен. Під час її візиту до південної Каліфорнії він повідомляв про її пересування безпосередньо китайським чиновникам. Крім того, він керував новинним сайтом місцевої китайсько американської. Громади, на якому публікував контент на підтримку Компартії Китаю, США прагнуть посилити обороноздатність в індо Індо-Тихоокеанському регіоні, готуючись до потенційного конфлікту через Тайвань. Пентагон планує розгорнути чотири підводні човни на базі в Австралії. За даними Wall Street Journal, перша субмарина прибуде на військово-морську базу HMAC Stirling наступного року. Водночас Австралія інвестує мільярди доларів у зону технічного обслуговування. Ння бази, це може дати американським військовикам перевагу в разі конфлікту через тайвань або південно-китайському морі. Американський командувач заявляє, що наявність ремонтної бази дасть змогу флоту швидше відновлювати боєздатність. Нині більша частина підводних човнів обслуговуються на Гуамі у Перл-Гарборі і на материковій частині США. Американські субмарини також допоможуть Австралії патрулювати головні морські протоки. Усе це відбувається в межах угоди Аукус між США, Великою Британією та Австралією, згідно з якою Австралія отримає кілька американських атомних підводних човнів. Вони тихіші, швидші і можуть бути під водою довше ніж австралійські. Очікується, що близько 1200 фахівців із США та Великої Британії Великобританії переїдуть до району поряд з військовою базою. Велика Британія також планує відправити туди свій підводний човен. Водночас, Китай контролює щонайменше один австралійський порт Дарвін, головний порт північної Австралії. У 2015 році його здали в оренду китайській компанії Landbridge на 99 років. У межах договору вартістю майже 450 мільйонів доларів. Нинішній прем'єр-міністр Австралії заявляє про намір повернути порт під свій контроль з міркувань безпеки. Веки порт розташований у стратегічно важливому місті. США і Австралія розширюють північні авіабази для розміщення американських бомбардувальників. Вашингтон критикував цей договір оренди ще під час його підписання. Це серйозний важіль тиску, оскільки Китай залишається найбільшим торговим партнером Австралії. Китай імпортує понад 25% австралійських товарів, зокрема залізну руду, літій, природний газ та сільськогосподарську продукцію. lithium, natural gas, and agricultural goods.